Ми на євро!
Картах.
Слідом за успіхами Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять та олімпійською збірною не підкачала й головна команда країни. Вона оформила путівку на Євро, яке пройде вже влітку у Німеччині. Ребров знову найкращий за кількістю вольових перемог в якості тренера збірної, тому що все пройшло за сценарієм поєдинку проти Боснії і Герцеговини. Пропустили першими ще до перерви, а потім після перерви зрівняли рахунок, забили вже переможний. Все це було у другому таймі так само. Емоція та ейфорія схлинули, тож більше якось по фактах поговоримо. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
А можливо, збірна України без драми та нервів ніколи й не вміла. А наш національний напій при цьому це валідол? Я чисто так нагадаю, що за останні роки прямо якісного ривка якогось вперед наша головна команда не зробила. Ми все ще на тому ж рівні, де і звикли бути, тобто продиратися через плей-офф, займати треті місця там, а слідом за двома топовими збірними у групі відбору. І станом на сьогодні прогрес може виникнути тільки а, завдяки покращенню на структурному рівні. А ми, що з Шевченком декілька років тому, що зараз із Ребровим, тільки-тільки ну, зайшли на шлях становлення чогось такого більш-менш системного. І навіть коли в країні війна, ми все одно залишаємося а, на своїх звичних позиціях, плюс-мінус при своїх. Це однозначний позитив, а, тож я так, можливо, м'яко підводжу до того, що валідол з крові вивести у нас поки не вийде. Мені б хотілося нагадати, що ще до Шевченка та до Реброва ми взагалі такі подібні матчі, як зараз з Боснією та Герцеговиною, а з Ісландією, ми їх взагалі не витягували. Ми вилітали. Я прихильник думки, що все ж таки висновки після матчу з Боснією були зроблені нашим тренерським штабом, нашими футболістами в контексті підходу, попри те, що за сценарієм розвивалося все так само, як я вже встиг зазначити. Перший тайм Україна провела не гірше за Ісландію, це точно, але Ребров і Зінченко правильно сказали після матчу, супернику просто, на відміну від України, вдалося забити. Ми просто пропустили гол, а Ісландія свій гол, завдяки індивідуальній, між іншим, майстерності, вона цей гол знайшла. У перерві, як знову ж таки відзначив Сергій Станіславович, футболістам довелося говорити навіть на підвищених тонах, ну це нормальна, в принципі, справа, але й тренер, тренер переформатував тактику, додали суттєво, емоційно, це ось цей тон забарвлення емоцій дійсно відчувалося у наших футболістів, бо проти ну, боснійців, наприклад, ми прокинулися лише там після голу, це там Ледь не екватор, так другого тайму був. А тут ми вже у перерві прокинулися, це однозначно здорово. Українці перейшли на три два чотири один на м'ячі, Бражко при цьому міг сідати дуже низько, Забарний і Матвієнко тягнули фланги, розтягувалися. Це доволі прогресивний підхід, який зараз багато хто ну, застосовує, і приємно було побачити це а, принаймні на рівні ідеї, тому що я в попередньому подкасті казав, що іноді не дуже зрозуміло, а що, що саме синьо-жовті грають на полі. От у другому таймі матчу з Ісландією цей концепт точно був окреслений. Ну, це тішить. Гол Віктора Циганкова однозначно відкрив гру. Тут дякувати треба ще, до речі, Андрію Луніну, що на цих так чи інакше зустрічних курсах воротар підчистив, він дозволив дочекатися нашого другого голу. Тобто так, де один один, там і два один, Мудрик піймав крота під час святкування голу, я ж там перелякався, але не більше за агрономів стадіону. Судаков себе продав, віддавши два асисти, Фабріціо Романо знову влетів до Георгія у коменти, все таке. А ми підсумку на Євро. Ми в підсумку на Євро, а багато в чому завдяки індивідуальним діям, не відточеній командній грі, про це ще мріяти, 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 ще треба виводити і виводити цей валідол з крові, але натяки, ескізи вже, знаєте, видніються завдяки тому, що було побачено у другому таймі. Індивідуально лише я ще хотів додати по Бражку, все ж таки він, ну, між іншим, дебютував хлопець, так, за головну команду країни, а на цьому березневому зборі. Перший матч ми вже казали рівно, от другий матч, не дивлячись на те, що гол Ісландія забила там з-під нього, знову рівний поєдинок. І от вимальовується той стрижень, який прийде на заміну Степаненкові. Нарешті, виходить, що так. Ми хотіли там колись бачити у цій ролі Ігнатенка, Ігнатенка там грає у Лізі два у Франції за Бордо. А от є Бражко. Ще б переїхати в топ п'ять чемпіонатів Бражкові, і тут можна буде точно говорити про щось дуже-дуже класне на перспективу. Ось так. Ось така моя думка, я передаю слово Сашкові.
Говоримо сьогодні про поєдинок між збірними України та Ісландії. Поєдинок, який був дуже важливим для нас, тому що е, нам після того, як ми обіграли збірну Боснії, було б, ну, чесно кажучи, не комільфо програти саме цей поєдинок проти збірної Ісландії. Е, команда, яка, чесно кажучи, по складу слабкіше за нас. Е, це можна було подивитись як по складу, так і по коефіцієнтам на цей поєдинок. Тому мені здається, що все ж таки наші хлопці розуміли, що потрібно вигравати, потрібно робити максимум, потрібно все ж таки розуміти, що будь-яка команда може забити вам, але ви сильніші і ви повинні вийти далі. Взагалі, що стосується складу команд, то була дві зміни. Взагалі, я розумію, чому там Зінченка поміняли на Маліновського. По-перше, Зінченко зараз не готовий фізично, і це було видно в матчі з Боснією.
По-друге, напевно, була надія на те, що у Маліновського, по-перше, будуть шанси на те, щоб пробити нормально, і він заб'є. Ну, тому що голкіпер збірної Ісландії – це не щось там незрозуміле, і там він не зможе потягнути все, це по-перше. А по-друге, Маліновський може переводити м'яч з флангу на фланг досить швидко за рахунок своєї ноги. Ну, він реально дуже класно може віддати. Але друге точ, точно не спрацювало, тому що він взагалі, я не знаю, загубився десь на полі. Він намагався пробити декілька разів, але в нього не вийшло нічого. І взагалі Маліновський останні там роки, чесно кажучи, просто здає. Інтелекту футбольного не додає це, на жаль. Хоча в нього дані дуже класні для того, щоб розвити себе, для того, щоб підтримувати, особливо в плані там асистів, голів. Ну, реально, набір якостей в нього просто супер. Дуже шкода, що він їх не розвиває. І друга зміна – це Циганков. Циганков, хоч він був і не готовий, і перший поєдинок було зрозуміло, чому він не грав. В цьому поєдинку все ж таки Ребров вирішив випустити його, вирішив випустити все ж таки найсильніший склад з точки зору імен. І, в принципі, можна сказати, що не прогадав, тому що все ж таки зараз Циганков – це найперший вибір для того, щоб зіграти правого вінгера, і він це показує, і показує досить таки вдало, як на мене. Тому що він реально розуміє, що потрібно робити на полі і як потрібно робити на полі. Ну і остання заміна – це Яремчук. Мені здається, взагалі було б дуже дивно не поставити Яремчука після того, що він зробив. Тому тренер зробив, як на мене, все правильно. Тобто тут взагалі не може бути до нього ніяких питань, тому що ви просто можете подумати, що було б з вами і з вашим ментальним здоров'ям, якщо б після того, як ви просто витягнули збірну за десять хвилин, вас не ставлять в основу. Ну, тобто, це зрозуміло. Взагалі, Яремчук, навіть по цьому поєдинку було видно, він дає більш правильний рух, коли він в формі. Проблема Яремчука взагалі-то була е, до цього, чому він не грав за збірну, чого його перестали ставити, там навіть Ванат вже грав, тому що Яремчук був взагалі не в формі. Зараз він трішечки її набрав, і він все ж таки, як на мене, є першим вибором, як на мене, є правильним вибором. Довбик, він непоганий футболіст, він е, класно орієнтується, але якщо ви хочете грати на контратаках, то Довбик – це не ваш варіант, просто, просто не ваш варіант. Яремчук може і пробігтись, коли це потрібно, може правильно відкрити, і він більш правильно захищає м'яч. Довбик, хоч по габаритам і дуже великий, але захищати м'яч правильно він ще не вміє. Або там не робить цього, не знаю, як правильно сказати, але все ж таки ми бачимо, що є декілька моментів таких, які не зрозуміли з його боку.
Я не кажу, що він там поганий форвард, він класний форвард, я думаю, що за нього буде боротьба, але в цілому, як на мене, Яремчук для цієї збірної є більш важливим, тому що він дає правильний рух. Взагалі, якщо забігати наперед, то, напевно, для цієї збірної взагалі круто було б мати Ваната в ікс триста формі, який би грав попереду, тому що він взагалі просто ідеальна дев'ятка в плані швидкісної атаки і в плані завершення. Але поки що рівень йому не дозволяє цього зробити. Що стосується взагалі гри. По грі наша збірна була непогана. Особливо перші тридцять хвилин було видно, що ми задавлюємо Ісландію. Ісландія не знала, що робити. Ісландія прогиналася під нашим тиском. Ісландія грала по аутам, тому що, ну, в неї не виходило просто грати так, як це було потрібно. Тренер хоч і готував її, але мені здається, що все ж таки вони розуміли, що збірна України – це не збірна Ізраїля, і буде досить складно грати проти них там першим номером. По-друге, склад. Наш склад, чесно кажучи, він прям сильний, і я думаю, що футболісти розуміли це і розуміють це, і тільки, напевно, один гравець, який цього не розумів і був відірваний, це Гудмансон, який просто робив на полі все, що хоче, і просто, ну, ну його гол – це просто супер. Ну, все класно було зроблено, і він реально практично весь поєдинок просто корпусом прибрав наших гравців направо-наліво, без будь-яких проблем. Мені здається, що, ну, прям можна відразу в якихось там топ п'ять будь-якого із топ п'ять чемпіонату, тому що, ну, все робив просто ідеально, як по книжці. Ну, дуже круто, чесно. Навіть Судаков в цьому поєдинку так круто не відіграв, як Гудмансон, як на мене. Хоча до Судакова ми ще повернемось. Що стосується голу, то, в принципі, я описав, <laughs> як все було, але тут ще потрібно зазначити такий момент, що я, чесно кажучи, не зрозумів, чому наші півзахисники і деякі вінгери просто літали на полі зі своїми бутсами. Ну, тобто, пройшла перерва, ну, тобто був е, перший тайм, пройшла перерва, вийшли на другий тайм, і ситуація взагалі ніяк не змінилась. Маліновський як літав по полю, так і літав далі. Бражко як літав по полю, так і літав далі. Циганков як літав по полю, так і літав далі. Ну, типу, ви ж розумієте, що потрібно, значить, напевно, перевзутися. Ну, незрозуміла ситуація була, як на мене. Це навіть не претензія, це просто незрозуміла ситуація і, ну, як на мене, все ж таки потрібно було перевзутися і вже вийти на другий тайм більш е, в стабільному взутті. Тому що все ж таки проблема була, і вона нікуди не пішла. Особливо, ну, дуже така прикра ситуація, коли вам забивають через те, що два гравці просто підскользнулися і кудись впали. Що Бражко, що Маліновський. Але до Гудмансена, звичайно, просто претензій ніяких, тому що зробив все реально круто.
У мене є невеличка, невеличка претензія до Луніна. Я можу сказати, що так, удар був крутий, удар був класний, але Лунін міг його парирувати. Він трішки неправильно зайняв позицію між гравцями. І там було вже зрозуміло, що Гудмансон буде пробивати, і, напевно, слід було зробити крок вліво і потім стрибати. І мені здається, він би потягнув такий м'яч, тому що там не було там щось взагалі, ну, те, що неможливо потягнути. Е, Лунін високий кіпер, Лунін класно стрибає, і він просто неправильно дещо зайняв позицію, як на мене. І він міг потягнути той удар. Це найголовніше, що в мене є в голові, і те, що я хочу сказати. Тому що, ну, все ж таки, все ж таки, коли ти граєш за мадридський Реал, тобі потрібно таке тягнути. Я впевнений, що там Куртуа потягнув це, і я не зрівнюю їх. Але тут навіть не те, що там Куртуа вище його, просто, ну, більш правильно він відреагував в цій ситуації. Але з іншого боку, Лунін спас нас в інших ситуаціях, коли це було потрібно, і там була все ж таки проблема в наших захисниках. Була проблема як з Забарним в цьому поєдинку, і що було взагалі дивно, Матвієнко цей поєдинок відіграв нормально, безпроблемно, навіть для мене це був шок. А ось Забарний обрізався три рази і обрізався дещо в таких дивних ситуаціях, коли це не, не потрібно було робити. Мені здається, що все ж таки він повинен зробити якісь висновки після цього поєдинку. Особливо, особливо, чому я наголошую саме на помилках? Тому що це збірна Ісландії. Ми не забуваємо, що збірна Ісландії – це не топ взагалі. Це, ну, слабка збірна, чесно, слабка збірна. І коли ви припускаєтесь помилок проти такої збірної, то просто уявіть, що буде проти більш сильнішої там команди, проти збірної Бельгії, наприклад. Ну, тобто я порівнюю саме з цим фактом. Все ж таки потрібно розуміти, що проти таких команд потрібно грати майже без помилок, чого не було. Наші голи. Другий тайм. По-перше, Судаков, який просто супер, як на мене, все розвернув, віддав круту передачу на Циганкова. Циганков розібрався класно. Циганков зробив те, що робили гравці збірної Ісландії. Він пройшов, просто пройшов е, біля карного майданчика і пробив. Все. Ну, тобто він взагалі нічого не видумував, не намагався зміститись якось в центр більш красиво, більш правильно. Він зробив все як потрібно, як на мене. Тобто все зробив супер. Е, Пробив, пробив невідпорно, да й взагалі, куди його вже пустили, там е, кожному футболісту потрібно забивати, як на мене. Другий момент, все, знову ж таки, круто зробив Судаков, але, знову ж таки, відмічу Циганкова. Циганков віддав передачу, не став зміщуватись, віддав на Судакова, Судаков побачив, що Мудрик стоїть один, і Мудрик забив.
Взагалі, що стосується там, наприклад, Мудрика. Мудрик провів непоганий поєдинок, але що зробив Ребров, як на мене, і те, що робить Почеттіно в Челсі. Із-за того, що Мудрик на фланзі робить реально дивні речі, він просто там бігає, його намагаються здвинути в центр. Тобто роби там свої дивні речі, але в центрі для того, щоб не оголяти фланг. А на фланзі буде там, наприклад, Миколенко, або якщо там в Челсі, то Чилвелл. І тоді, в принципі, проблем майже немає, тому що захисник підключається, захисник вільний, тому що Мудрик забирає з собою е, зазвичай правого захисника суперника. Щось непогано виходить. Як на мене, це ок варіант, тому що ну, Миколенко в цьому поєдинку, особливо якщо порівнювати матч збірної Бельгії, ось зі збірною Боснії, то провів ну просто шикарно. Ми казали про те, що Миколенко взагалі не ходив вперед. В цьому поєдинку він майже завжди був попереду, намагався забити, намагався пробити, намагався прострілити. Ну, питань ніяких. Тобто він відіграв такий класний поєдинок, як він відігравав у «Динамо». Мудрик, а коли ви там губите м'яч в центрі, це, чесно кажучи, не досить так потрапляє на очі, і тому для Мудрика теж було ок, тому що він там щось робив, або губив м'яч, або щось створював, або намагався якось на тоненького зіграти. Взагалі ок, теж до нього претензій ніяких немає. Як на мене, ця схема і ця ситуація набагато краще, ніж коли у вас є Мудрик на фланзі, який просто намагається бігти кудись вперед, щось робити, там незрозуміле. Тому, як на мене, все просто ідеально було зроблено. Я поздоровляю нашу збірну, те, що ми пройшли на Євро, це важливий такий крок, це важливий крок з того, щоб нагадувати про Україну взагалі, щоб люди, коли бачили збірну України, розуміли, що відбувається в нашій країні, на нервах, але класно. Ми заслугували грати на Євро, ми були сильніші по складу усіх збірні, які були з цих чотирьох, тому, як на мене, все досить круто. Тим паче, що наша корзина на Євро класна, виходь з другого місця, можна боротися з Бельгією, чому б ні. Ну, тобто, все буде залежати вже від наших гравців.
Нарешті підфартило нам з групою на Євро. Подивіться самі, Німеччина, група А, туди, <laughs> враховуючи, як зараз про Німеччина не дуже хочеться. Іспанія, Хорватія, Італія – це група Б, це, ну, так виглядає, як група смерті. Пощастило сквадрі, нехай тепер страждає, враховуючи те, як вона виходила, чи не так. А навіть нам у цьому контексті більше пощастило, що ми пробилися добре через складніший шлях, але потрапили у значно легшу групу. Данія та Англія у квартеті С, Франція, Нідерланди у Д, Португалія у групі F. Нікуди взагалі не хотілося б, чесно. І ми потрапили в групу, там, де будемо битися з підстаркуватою Бельгією, Словаччиною та Румунією. Ну, Бельгія, вона ж вже все ж таки не та. Я не кажу, що ми там однозначно будемо боротися за перше місце, але, знову ж таки, необхідний якийсь Необхідний максимум, чи можна так сказати, а з другого місця можна і треба виходити. Ось так. Календар. сімнадцяте червня, Мюнхен, Румунія, Україна, двадцять перше червня, Дюссельдорф, Словаччина, Україна, двадцять шосте червня, Штутгарт, Україна, Бельгія. Давайте беріть червоний фломастер, чи який вам там хочеться, і в календарі можна вже обводити ці дати. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухаєте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути п'ять зірочок і залишити відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її регулярно донатами. А посилання ми залишаємо у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте в положення поза грою, бережіть себе, запасайтеся валідолом, тому що скоро євро.
До нових зустрічей!